Всім привіт! Сьогодні 24 березня 2025 року. Ходжу серед саду і ось дивіться. Тут маленькі дички на підщепи. І тут два таких кілки забито. І земля зрушена. Як ви думаєте, що таке? Що це таке? А це я закопав живці на щеплення, які нарізав в січні. І дивився багато блогерів, і багато радять закопувати в землю для найкращого зберігання кілька місяців, навіть до півроку говорять. Просто загорнути в пакет, попідписувати, загорнути в пакет і закопати. Від пів метра, одні кажуть пів метра в глибину, другі кажуть 30 сантиметрів достатньо. Ну, залежно, щоб не промерзало. Цієї зими таких морозів не було від січня. Лютий взагалі був теплий. Так, будемо дивитись, викопувати. Копав і докопав до такої дощечки. Це я спеціально кинув дощечку, щоб потім лопатою не пошкодити живці. І вам так раджу робити, якщо будете так закопувати. Так, дощечку зняли. Хочу показати зразу одним кадром. Бачите? Поліетиленовий пакет. Зараз розкопаю, тоді включу. Витягнув пакет. Будемо дивитися. Цікаво самому, як збереглися живці. Однією рукою трохи незручно, але дивіться, які живці. Витягуємо. Це що? Дивимось. Білий налив свій зі свого дерева. Нарізав таких живців. Живці в хорошому стані.
М'ягенькі. Навіть, ну, не пересохли точно. Так, тут що? Груша своя. Ось ця груша зимова, про яку я говорив, яку я знімав, що я думаю, що це сорт Стрийська. Найбільше мені схожа, лише сумніваюсь. От, грушу будемо щепляти. Далі що є? Зручно однією рукою. Ще вітер зірвався. Яблуня червона своя, маленька, то з цієї яблуньки, що там росте. Маленька мається на увазі, вона по розміру поки саме дерево. А плоди дуже великі. Не знаю, який сорт. Я вже розказував, колись насадив і нічого не пам'ятаю, але дуже гарна яблуня, дуже велика і соковита, і довго лежали яблука. Десь з цієї маленької яблуньки, ну, було відро яблук таке добре. Відро. І живці були короткі, тому що в цьому році вже буду, я вже знаю, я пообрізав з осені і літні обрізки проводив, літні операції. І так пообрізав, що зимою навіть не міг живців нарізати нормальних. От то все, що зміг нарізати. Але я думаю, до маленьких підщеп щось нам вийде. Отака підщепа, бачите, оця з жовтим скотчем. Це яблуня дичка. І таких 5 є. То все будемо щепляти. Не знаю, може, ще попробую на одну підщепу грушу прищепити, на яблуню підщепу дичку. Так, витягуємо останній. Це свій персик, бачу по кольору. Це персик свій, який так само сорт я не знаю. Він мені схожий на візуально, оскільки я вже дивився оглядів, на Wine Gold. Ну, не знаю. В цьому році я буду більш цікавитись, може. Ось так. Маємо такі живці хороші. Дивіться, навіть бруньки є. Навіть в землі вони трохи розвивалися. І тут на груші є.
Бачите, навіть в землі вона трохи розвивалася, бо там вологість нормальна, клімат для них. Ось такі живці. Обрізав в січні. Не пам'ятаю, коли то саме було, але січень точно. Закопав, тобто вони вже 2 місяці точно тут в землі. Дивіться, отака ямка, такі живці. Будемо прививати. Дякую за увагу.